ЧарівнаГуска. Було це давно. Один немолодий уже чоловік на ім'я Іван повертався з лісу з різдвяною ялинкою і раптом почув дивні звуки. Він озирнувся і побачив у снігу гуску, яка била крильми, втрапивши до пастки на лисицю. Коли чоловік визволив бідолаху, то помітив, що у неї ушкоджена лапка. Він виламав прутик і прив'язав їй до лапки. Птаха радісно затріпотіла крилами і знялась угору. А ввечері, щойно Іван з дружиною Марією полягали, хтось тихенько постукав у двері. Жінка відчинила і побачила за порогом дівчину-красуню. «Я заблукала і дуже змерзла», – промовила незнайомка. «Дозвольте у вас заночувати». Господарі радо прийняли її. Марія заварила липового чаю і почастувала гостю медівником. «Як тебе звати, дівчино?» «Галя». «Ти така гарна, струнка, і шия в тебе довга, як у нашої гусочки. Так і хочеться назвати тебе Гуся Галюся». «То називайте». Марії так сподобалася гостя, що коли на ранок здійнялася хурделиця, вона запропонувала Галі зостатися у них на Різдво. А ще вони запросили сусідського хлопчика-сироту Петрика. На святвечір Галя допомагала Марії готувати. Петрик прикрашав ялинку іграшками, які вирізав із дерева, і тістечками, які напекла Марія з Галею. Іван витяг зі скрині чудову зірку на вершечок. Донедавна сумна й тиха хата сповнилася радісними голосами, а від печі линули такі пахощі, що Петрусь аж слинки ковтав, але знав, до вечері ніхто не їсть. Ось і готова свята вечеря: борщ, грибна юшка, вареники з картоплею та капустою, голубці і грибна поливка до них, а ще смажена риба, пампушки, медівники та хрустики. Посеред столу поставили макітру з кутею та дзьобанок з узваром. Усе як годиться, 12 страв. Іван вніс у хату дідуха, а Петрик поставив на білу скатертину свічник. Хлопчикові доручили пильнувати, коли зійде зоря і настане час вечеряти, тож він вмостився біля вікна та пильно вдивлявся в небо.
Марія з Галею носили до столу полумиски, аж тут Петрик угледів першу зірку. Всі четверо стали до молитви, а після вечері посідали біля ялинки і заспівали коляду «Бог предвічний». Аж тут у двері постукали колядники. Був серед них вродливий юнак, коваль Тарас. Побачивши Галю, він уже не зводив із неї очей, а коли дівчина піднесла колядникам частування, зашарівся. «Хто це?» – запитав Тарас Петрика пошепки. «Звідки вона тут?» Але Петрусь хитро всміхнувся і побіг собі, нічого не сказавши. Пізно ввечері Марія намостила хлопчикові постіль під ялинкою, куди малому йти проти ночі. А Галя раптом сказала: «Я хотіла б щось для вас зробити. Дайте мені свій старий одяг, ковдру й пошивку на подушку та лягайте спати. А для чого це все, побачите вранці». Опівночі Петрик прокинувся від яскравого світла. Він підвівся і не йняв віри очам. На ліжку, де спала Галя, сиділа гуска, вискубувала із себе пір'я і напихала ними подушку. «Чш-ш-ш», прошепотіла гуска, побачивши широко розплющені очі хлопчика. «Ходи сюди, я все тобі поясню, тільки тихенько, аби нікого не розбудити». Петрусь тихо-тихо підійшов і сів на підлогу біля ліжка. «Я, як і ти, сирота», – розповідала гуска. «Мої батьки померли, коли я ще лежала в колисці, але не могли покинути мене на призволяще, тож стали добрими духами, щоб опікуватися мною. Та мені без них жилося важко, і я попросила обернути мене на птаха. Добрі духи виконали моє прохання з однією умовою. Я буду гускою до повноліття і назавжди стану людиною, якщо навчуся робити людям добро. Якось лихі люди зловили мене і хотіли підрізати крила, щоб я не могла від них утекти. Та добрі духи врятували мене. До повноліття вже недовго, я хочу назавжди стати людиною, а тому маю зробити ще кілька добрих справ. «А тепер лягай», – сказала Галя. «Ти ж не викажеш мене?» Хлопчик кивнув. Він ще довго не міг заснути, раз у раз позираючи на чарівну гуску, яка невтомно трудилась, та врешті сон зморив його. Уранці Галя подарувала господарям нові подушки, перину та дві фуфайки, наповнені гусячим пухом. А Петрикові пухову безрукавку з багатьма кишенями, де він міг тримати свої скарби.
Петрусь захоплено дивився на дівчину, а вона сказала йому на вушко: «Бережи мою таємницю, мені час летіти, але ми ще побачимося, я повернуся на Великдень». Настала весна, і усі нетерпляче чекали гусю Галюсю, особливо Тарас, який намагався бодай щось випитати у Петрика про дівчину, але хлопчик дотримав обіцянки, не виказав її. Галя повернулася з двома кошиками гусячих яєць. Вона попросила Петрика покликати своїх друзів і писати писанки, аби освятити їх на Великдень. Увечері в хаті Марії та Івана весело щебетали діти, розписуючи яйця дивовижними візерунками. Галя розповіла їм, що, як і вишиванки, писанки у різних куточках України різні. Бувають і двоколірні, і чорні, поцятковані кольоровими очками. Одні наче вимережані, на інших малюнки коників, баранчиків, риб чи пташок. Ще наші прадіди вірили, писанка оберігає людей від злих сил. Ніхто, крім Петруся, не здогадався, звідки дівчина все це знає. Ніхто би не повірив, що красуня Галя має крила, облетіла весь край і бачила все те, про що розповідає. Другий кошик яєць був для Марії. Тепер вона могла напекти вдосталь пишних пасок, солодких бабок і сирників. Жінка знайшла в скрині старовинний рушник і поклала на нього паски. За мед пасічник Іван виміняв у своїх сусідів до великоднього кошика і ковбаску, і масло, і сир, і крашанки, і свічку, яку Іван зробив із воску. А Петрик прикрасив кошик зеленим барвінком. Яким же радісним був той Великдень! Святково вбрані люди на церковному подвір'ї, урочисті дзвони, гаївки. У поливаний понеділок хлопці обливали дівчат, і Галі це дуже сподобалося. Понад усе вона любила воду. А вже у вівторок Галя знову прощалася з господарями. «Ви стали моєю родиною», – промовила дівчина, – «і я дуже хочу, аби всі ви були щасливі. А що серцем ви давно прикипіли до Петруся, нехай він буде вам за сина, нічого не бійтеся, незабаром я повернуся». А ще Галя попросила Петрика передати Тарасові, щоб на Івана Купала чекав її на березі ріки.
Настало свято Купала, яке найбільше любить молодь. Тарас довго чекав Галю на березі річки, аж раптом бачить, пливе гуска із дзьобом і дзьобом підштовхує прегарний вінок. Та коли юнак нахилився за ним, гуска здійнялася і полетіла до берега, а за мить із-за дерева вийшла Галя, така гарна, як ніколи досі. «Я чекав тебе», – прошепотів Тарас. «Я все життя чекав тебе одну. Стань моєю дружиною». Після жнив молода пара справляла весілля. Іван з Марією були Галі за батька з матір'ю, а Петрик за брата. І ніхто не бачив, як понад головами присутніх літала пара невидимих добрих духів, які пильно оберігали свою доню, а тепер мали покинути її назавжди. Прощаючись, вони всміхалися і раділи. Ще одна гідна душа залишалася на землі, щоб ніколи поміж людьми не переводилося добро. Кінець.